Всім привіт! Вирішив поплавати на Десні. Перший раз, перший раз на річці Десна. І тут такий трафік. Катери, скутери, дощ, важкі катери з великою хвилею. Це просто пиздець якийсь. Йоу! Йоу! Тут як не скутери, дошки, ще якась фігня. Точно не на спокійній водичці. Я вчора. Вчора був на Козинці річки. Там нікого. Там зовсім тихо і нікого. Тут же ж, ну прямо автобан якийсь, куча народа. Так що нічого не втратив, що я раніше не вибирався. Це річка Десна. Попливу і назад, наверное, в Київ. Поки не темно. Отаке воно літо.